Политтехнолог Taras Zahorodniy разом з нами. Доброго вечора, Тарасе.
Добрий вечір.
Хочу насамперед обговорити, почати з економіки і з тих опасінь, які звучали вже протягом останніх декількох днів. І вчора ми навіть їх чули з вуст перших осіб нашого уряду, так, щодо того, що в разі відсутності міжнародної допомоги, в разі затримок допомоги від Сполучених Штатів Америки можуть виникати проблеми з затримками соціальних виплат у січні місяці. А ось сьогодні я таку заяву зробила Оксана Жолнович, це міністр соціальної політики. Вона припустила, що власне у разі відсутності міжнародної фінансової допомоги індексація пенсій у двадцять четвертому році може не відбутися. Я коротко її процитую. Хочу спочатку вона заспокоює всіх пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, тому що більша частина пенсійних доходів і надходжень – це наші внутрішні надходження, які забезпечуються нашими українськими платниками, зокрема нашими військовими. Оскільки всі платять Є С В, то наш пенсійний фонд стабільно тримається на українських коштах. А от стосовно індексації, стосовно інших опасінь, пане Тарасе, наскільки таке ймовірно?
Ну, дивіться, стосовно грошей, там ще міністр фінансів заявляв, що немає у нього грошей на мобілізацію і чомусь почав вимагати від Генерального штабу, щоб вони давали пропозиції. Щось пан міністр фінансів не зрозумів, хто тут головний. Що значить, військові, що повинні гроші собі шукати? Ну, може, пан міністр фінансів нарешті е, е, підніме слухавку і зателефонує в податкову, яка йому підпорядковується. До речі, пан Марченко колишній податківець, так? Запитає, що у нас з трансферним ціноутворенням великих компаній, які вивозять гроші, сировину, наприклад, під шістдесят доларів, а продають за кордоном під двісті доларів. Що він не знає цих схем? Розібра... Розбереться, наприклад, з контрабандою на митниці, яка теж, до речі, йому підпорядковується. Там приблизно десять мільярдів проходить е, доларів неврахованих грошей. Або вирішить питання, наприклад, е, якщо немає зараз грошей, найшвидший спосіб, це Міністерство фінансів зараз друкує боргові зобов'язання, наприклад, під п'ять відсотків, так, на десять років випускає, може і на двадцять років випускає. І Національний банк викуповує ці гроші на приблизно на чотириста мільярдів гривень. Можна все закрити. ем ве еф, до речі, допускає, допускає е, пряму емісію при критичних ситуаціях. І тим більше, що це невелика емісія ніяк не вплине навіть на інфляцію у нас. У двадцять другому році спокійно надрукували чотириста мільярдів гривень, вкинули в економіку і нічого не відбулося такого страшного. Економіка вижила при скороченні на тридцять відсотків, інфляція зросла аж на двадцять відсотків.
Нічого, можна пережити і таке. Тому е, тут е, щось наші фінансові влади взагалі не хочуть ворушитися. І тут головне все рівно, і хто може закрити ці недоліки, це Мінфін та Національний банк. І такі механізми існують. Я вам скажу, чому Національний банк може робити гроші, тому що всі знають таку схему, як рефінансування. Тобто, коли треба рятувати, вибачте, дупи банкірів, у них гроші одразу ж знаходяться, а як знаходити на армію, у них начебто грошей немає. А чим це відрізняється механізм? Це нічим не відрізняється фактично механізм. Тому гроші є. Питання в тому, щоб нарешті вирішувати проблеми, а не перекидати е, ці хвороби на голову, на голову наших партнерів. Тому що вони, м'яко кажучи, вже підзадовбалися. Тому що вони знають, що в країні є купа ресурсів, які можна зробити, секвестр бюджету, скоротити чиновників, тільки не лікарів та і вчителів, як люблять наші е, робити можновладці, а середню ланку яку, ще вищу ланку. У нас купа чиновників, які взагалі не потрібні ані економіці і так далі. Скоротити їм зарплати деякі. У нас досі отримують зарплати по двісті, по триста тисяч гривень, коли двадцять відсотків безробіття в країні. Не скромніше треба бути.
Це стосовно, ви сказали, і про мобіліза... коштів на мобілізацію і військовим, і соціальних виплат теж не слід розраховувати тільки на західну допомогу.
Звичайно, звичайно. Запускайте виробництво, наприклад, в нашій країні. Теж Національний банк спокійно може емітувати приблизно двісті чи триста мільярдів гривень, емітувати. Мінфін викуповує і точково, тільки не кредитувати, наприклад, виробництво зброї і давати гроші, наприклад, на виробництво сільськогосподарських машин. Так? Чому? Тому що це товари подвійного призначення, експортні товари, не е, роздрібну торгівлю кредитувати. Якщо ви подивитесь, наприклад, уряд дає гроші е, по програмі п'ять сім дев'ять, і ви подивіться, що вони там фінансують. Вони фінансують роздрібну торгівлю імпортними товарами. Навіщо їх фінансувати? Вони і так можуть вижити. Нічого, переживуть. А коли ти запускаєш економіку, у тебе і платників податків з'являється дуже багато, і робочих місць з'являється, так? І ти розширюєш свою базу для фінансування всіх своїх потреб. Тому що така позиція, яка наша влада зайняла, вона викликає роздратування наших партнерів. Чому? Тому що вони знають, що ресурси в країні є. Скорочуйте видатки, які безпосередньо не стосуються армії. Там всякі благоустрої і все інше. Навіщо воно зараз потрібно?
Запровадьте, наприклад, в Прозоро нарешті систему індикативних цін, щоб всі знали, скільки що коштує. А то в одному місті у нас одне коштує стільки, а в іншому по-іншому, в два рази може коштувати. І ніхто не знає, де реальна індикативна ціна. Запровадьте нарешті нормативи. Наприклад, нормативи наступні. Скільки потрібно тролейбусів для того, щоб обслуговувати, припустимо, місто населенням двісті тисяч. Скільки разів їх треба міняти, скільки ремонтувати. А то у нас кожного разу закуповується нова е, комунальна техніка, яка е, ну, зараз і не має такої великої потреби. Обмежте імпорт того, що не потрібно. Я нещодавно сам з здивуванням дізнався, що, по-моєму, в цьому році Україна імпортувала алкоголю на один мільярд доларів. Я не зрозумів, що Україна не може пережити без французьких вин та елітних віскі. Я думаю, що може. Наші виробники спокійно можуть закрити багато позицій. Але ж це валюта, яка вивозиться за кордон. Забороніть імпорт елітних авто в нашу країну, теж під мільярд доларів. Ворушитися треба. І тоді будуть гроші, а не ходити і запитувати. Та ви, ви ж повинні розуміти, вони ж все чудово бачать, вони не хочуть е, е, фінансувати неефективні витрати. Бо їхні виборці потім запитають, а куди ви давали гроші, невідомо куди в Україну.
Ви чули, певно, що точніше, навіть, можливо, ознайомилися з тим, що вчора уряд погодив національну <laughs> стратегію, перепрошую, доходів.
Страхетію, все правильно, правильно, все правильно.
<laughs> Я перепрошую, да, але бачите, це, можливо, по Фрейду.
А ви не все, все правильно, ви, ви, ви все правильно сказали.
Страх.
Зараз прокоментую.
Але зараз я ну, зрозумів вашу вже оцінку, але давайте з офіційної інформації. Це називається Національна стратегія доходів, ен ес де, так теж зручно називати, до дві тисячі тридцятого року. І, ну, можливо, ви навіть ознайомилися з цим документом і, можливо, так тезово пробіглися. Якщо нашим глядачам так коротко і зрозумілою людською мовою пояснити, що це за документ і для чого він необхідний.
Ну, це вимоги ем ве еф, те, що вони там приймають, але я подивився той документ і зрозумів наступне, що агробарони, олігархи, банкіри і фінансисти не хочуть оплачувати війну. Вони зовсім знахабніли. Вони хочуть, щоб війну оплачували прості люди, які зараз воюють на фронті та гинуть, захищаючи в тому числі і бізнес, так? ФОПи, які впахують зараз в важких умовах, середній бізнес.
Ті, хто працюють на підприємствах В П К, щоб вони за все платили, а олігархи нічого не хочуть платити.
Тобто їм надаються якісь там, якісь там такі зелене світло, якісь певні умови гарні для них?
А уряд... Ні, вони, вони хочуть знищити спрощену систему, так, щоб всі громадяни платили. От, умовно, на картку вам прийдуть гроші, одразу ж двадцять відсотків вам знімається податок.
Угу.
І це робить Марченко разом зі Шмигалем. У мене питання, нафіга такий бізнес в нашій країні, який не хоче нести витрати разом з країною, так, і з людьми. І те саме стосується пана Марченка з паном Шмигалем. Навіщо нам такий Кабмін? Я вам скажу, де можна звищити, а підвищте податки, будь ласка, на дивіденди. А знаєте, ну, що у нас податок на дивіденди найнижчий в світі, п'ять відсотків, а це схематоз. А підвищте до п'ятнадцяти відсотків, як в Ізраїлі, наприклад. І ви одразу ж гроші знайдете. Не хочете боротися з фіктивним П Д В? Так боріться. А знизьте, будь ласка, відсоток відшкодування експортної, експ, експортного податку з двадцяти відсотків до десяти відсотків на експорт сировини. Давайте олігархи теж будуть включатися в війну. Тому що я бачу, що гарно всі влаштувалися. Перекинути на малий бізнес всі витрати і на людей, а не знахабніли, чи, шановні наші чиновники. Те, що я от прочитав, це таке. Якщо бізнес не хоче брати такий великий в несення витрат на війну, навіщо нам тоді такий бізнес? Тоді націоналізація і розпродаж новим власникам по частинах цих крупних бізнесів, які будуть працювати, які несуть же витрати, які мають більше моральних прав взагалі запитувати владу. А так у нас фінансисти все добре, начебто нічого в країні не відбувається. У крупного бізнесу теж все добре, які залишають виручку за кордоном. От нещодавно пан Марченко десь місяць тому давав інтерв'ю, і знаєте, з такої позиції, а ви знаєте, за кордоном залишили вісім доларів, вісім мільярдів доларів. Що значить ви знаєте? Ти хто? Ти міністр фінансів чи хто? Тобі податково підпорядковується. Скоротили тільки нещодавно термін повернення виручки за кордону для сировинних підприємств з ста вісімдесяти до дев'яноста. І знаєте, хто тиснув? Знову Ем Ве Еф. Тому що вони бачать на цю вакханалію і запитують, а не знахабніли ви, шановні? І вони задають питання Нацбанку, де кредитування реального сектору економіки. Коли ви там мутите з депозитними сертифікатами, банкіри катаються в жирі, а народ гине при цьому на фронті.
Тому влада повинна переглядати своє ставлення до громадян, тому що це досить небезпечна ситуація, те, що вони виробляють.
Ну і, звісно, я не можу не обійти е, тему, яка на слуху у всіх і на вустах теж, це проєкт закону про мобілізацію і е, зміни, правки, пропозиції. Я впевнений, що ви вже неодноразово його коментували. Е, як кажуть депутати, тільки почнуть вони розглядати вже після свят е, перше читання, а там невідомо, ну, можливо, навіть пан Камельчук, ми вчора з ним спілкувалися, він взагалі говорить, що, можливо, в березні це все буде прийматися. Ваша коротка така загальна оцінка того, що ми побачили, і наскільки вона, значить, зазнає змін до першого навіть читання, і які моменти, скажімо так, вас, ну, не те, щоб не, ну, як, да, як громадянина України не задовольнили би у цьому законі?
Ну, дивіться, на мій погляд, тут ширше треба дивитися на це питання. Це питання залучення людей в армію не може бути окремо від, від роботи тилу, так, і взагалі стратегії ведення війни. Ми повинні дивитися на наступні речі. Війна на виснаження – це війна потенціалів і математика. От вже, вже тупо математика починається. Ми повинні дивитися, де у нас, ну це військово будуть вирішувати, але я так, ну просто бачу, що відбувається. Там, де ми застосовуємо асиметричні методи, у нас виходить. Ну, наприклад, Чорне море. Ми ж не діяли симетрично, не, знаєте, не тренували моряків, не шукали десь кораблі, щоб боротися з російською армією на, ну, Чорноморським флотом. Що зробили? Наштампувала ес бе у цих дронів, Марічка там різні, морський малюк і так далі. І закошмарили Чорноморський флот Російської Федерації. І ми бачимо результати. Це асиметрична була ж стратегія. За рахунок чого? Технологічності.
Абсолютно так.
І дивіться, до речі, якщо ви звернете на статистику, знову таки, війна, це цифри вже йдуть на виснаження. Зверніться на статистику. А, а кількість обстрілів з Чорного моря різко впала. Тому що калібри просто тікають зараз в Новоросійськ. Далі, звідси ми виходимо з питання, які ризики ми контролюємо, і влада в тому числі, які не контролюємо. Чи є ризики того, що певна кількість людей все ж таки не буде добрана? Є велика кількість, так? Ну, контрольов, ну, ми, ми розуміємо, що є.
Питання в тому, а може Україна легше буде а, а, будувати заводи і оцю різницю в демографічних потенціалах а, а, нівелювати зброєю технологічно, наприклад, виробництвом дронів. Що легше, проконтролювати виробництво дронів заводів, так? Наприклад, не мільйон зробити, а два мільйони. Оснастити його там, наприклад, штучним інтелектом і так далі. Перенести війну на територію Російської Федерації. Можемо ми це швидше зробити? Зможемо. Чи можемо ми взяти собі завдання, щоб на кожного російського службовця, який за солдата, який входив в Україну, було три дрони, щоб він просто до поля бою не доходив? А це швидше можна проконтролювати. Але тут питання організації тилу теж, то, теж постає. І тоді ми виходимо до питання, чи потрібна та кількість там людей, яка потрібна, повинна війську бути. Так? Якщо воно буде технологічно оснащено, якщо у нас буде стратегія зовсім по-іншому, наприклад, наштампували цих дронів, ну, припустимо, аналогів шахедів, і знищили нафтопереробні заводи Російської Федерації в глибину на тисячу кілометрів.
Угу.
А без, а вони не можуть замінити, у них немає західного обладнання, вони не можуть це швидко відновити. А це удар по економіці, неможливість створити, наприклад, дизельне паливо. А це що? Танки не їдуть. Тобто асиметрична стратегія, тут ми сильні, отут ми повинні на цьому сконцентруватися. Тому що, дивіться, у росіян значно більше людей. Ну, чітко ясно, у них в запасі приблизно, тих, хто мають досвід військовий, приблизно два мільйони. А далі рахуйте, ми залучаємо, припустимо, там чотириста тисяч, а вони мільйон. А далі знову е, дуже погана математика. Навіть якщо втрати буде один до десяти, це один наш. А далі рахуйте, якщо, якщо вони е, готові покласти один мільйон, а наші втрати які будуть? Тому тут асиметричність повинна вже діяти. Там, де ми можливо, а це наш тільки В П К повинен бути.
І, ну і плюс ми маємо не забувати все-таки, і не те, щоб якісь сподівання, а ті самі обіцянки про еф шістнадцять, да, які на підході, і Storm Shadow, і таке інше.
Наші ракети. п'ятнадцять, так, от те, що, те, що ми не можемо виробляти, ми не повинні виробляти. Нам не потрібно зараз літаки виробляти, це однозначно. Але бомби, наприклад, для еф шістнадцять, я думаю, що Україна могла б засвоїти. Ну, наприклад, чим, чим, чим розбивати ці бетонні укриття, які зараз вони нам набудували, якщо Захід не зможе дати з різних причин.
І... Угу.
Петріоти ми не зможемо зробити, це однозначно, ну, принаймні, найближче десять років. Але З Р К малої та середньої дальності Україна може зробити, дрони може зробити. І те, що нам потрібно для перенесення війни на територію Російської Федерації. Ну, вони математично більше. Вони хочуть за три роки витратити триста шістдесят мільярдів доларів.
Тому я говорю, де брати гроші, в тому числі, якщо Національний банк буде вкидувати постійно по десять мільярдів доларів в економіку, тоді ми приблизно вирівняємось по потенціалу. Тому що частина буде забезпечувати Захід, а тут це, але це планування знову-таки. Для цього потрібно, щоб уряд прокинувся і почав займатися цим питанням. Бо питання оподаткування прибутку підприємств досі у нас не вирішено паном Шмигалем, які працюють в оборонній сфері. Там же правоохоронці йдуть штурмувати і по, в суди йдуть до тих, хто в секторі безпеки працює. Я що це диверсія, я не розумію, як так можна поводитись. Питання до Національного банку. Він Національний банк України, чи він працює на ворога? Фінансисти, які, які не хочуть фінансувати оборонку, банкіри, які не фінансують оборонку, це просто диверсанти. Тобто гроші, наприклад, я бачив рекламу Ощадбанку на кредитування аграріїв, на розмінування території у них є, а для того, щоб забезпечити оборонку, щоб не було замінувань, у них, виявляється, грошей немає. Гроші на те, щоб, е, гроші на те, щоб взяти в кредит машину імпортну, у них є, а на те, щоб дати оборонці, щоб поповнити обігові кошти, у них немає. Державні банки, вони на кого працюють? Банкіри на кого працюють? Тобто ми повинні чіткі такі зав'язки. І тут, і тоді ми виходимо на питання, а чи потрібна така кількість людей в армії?
Угу.
Так? Яка може, наприклад, там для ротації, ну, військові повинні розраховувати. Якщо у нас буде, наприклад, замінювати там армія, ну, реальна армія дронів, припустимо, яка буде знищувати ворога, ну, просто не доходить ворог, і ми вийдемо на втрати нуль до двадцяти, на нуль до тридцяти, але це тільки механізацію можна зробити. Тоді зовсім інше буде розклад, і тоді ми розуміємо стратегію, куди рухається війна. А для цього повинні працювати всі, в тому числі Міністерство стратегічних галузей, які досі нормативку не виробило для того, щоб краще працювала оборонка. Досі Укроборонпром не розігнаний, який нафіг не потрібен в такому вигляді. Всі ці Мілованови, громадські ради і все інше. Вони вижирають ресурс, який потрібен. ка бе Лучу частину а, цього Укроборонпрому, дайте йому грошей, вони все зроблять без вас. Їм не потрібно ніякі поради Мілованових, Сметаніних та інших незрозумілих людей. Те саме стосується Антонова, Малишева, частину Укроборонпрому, які повинні отримувати гроші напряму. Дайте гроші українській бронетехніці, нехай вона більше Богдан зробить, новаторів і, і так далі, і так далі. От, от до чого ми повинні розуміти. Тобто ми глобально повинні розуміти. Росіяни об'єктивно сильніші, просто по математиці.
І ми должны, і ми повинні шукати, де ми можемо наростити швидко контрольований ресурс, який змінить ситуацію на полі боя.
І ще буквально декілька слів по правовим, правовим таким спірним моментам, які звучали в цьому законопроекті, які викликали теж резонансну дискусію, ну, щодо вилучання майна, обмеження прав і таке інше. Наскільки ви прогнозуєте те, що вони будуть допрацьовані, чи вилучені, чи якимось чином замінені в цьому документі?
Ну, я вже бачу реакцію людей, переоформлюють майно на дружин,
Вже готуються, так?
машини та інше, та забирають гроші з банківської системи. Я думаю, що це буде виправлено, тому що, ну, не думаю, що в такому вигляді, ну, депутати зголосяться, тим більше багато депутатів вже виступили проти. А, там. Ну, реакція людей вже однозначна. Ну, от машини зараз будуть перереєстровувати на дружин. Якщо там буде якісь обмеження, там купівлю, продажі, ну, віддадуть дружині, подарують. Е, там чоловік може подарувати дружині, наприклад, будинок, якщо він був в його власності. І чого ви досягнете такими, такими способами? Тут я вам говорю, тут, тут порушене питання, тут порушене питання, дивіться, знов таки, військові виходять з тих ресурсів, які є. Якщо немає техніки, якщо немає дронів, тоді закривається питання ким? Людьми. Відповідно, якщо є дрони, якщо є ракети і це інше, якщо танки не з'являються на полі бою російські через те, що знищене нафтопереробне підприємство на території Росії, то тут зовсім інша війна виходить, так? І зовсім інша, ми перевертаємо зовсім по-іншому стратегію цього. А якщо буде знищені, наприклад, порти Новоросійська, тридцять-сорок відсотків товарообігу Російської Федерації зовнішньої торгівлі, це взагалі буде майже катастрофа для російської економіки. І тоді можливості їх залучити людей, наприклад, в Україну, ну вони будуть м'ясо сюди приганяти, без техніки. І тоді втрати їх будуть рости, знову математика. Буде там нуль до п'ятдесяти. А бажано, щоб на території Росії ще прилітали дрони, знищували їхні казарми. Тому що вони там спокійно себе почувають. А от нехай казарми у них там всередині знищуються і так далі. От на що ми повинні акцентувати і розуміти, що потенціали неспівставні. І ми повинні шукати можливості, щоб вирівняти ці потенціали, І знайти можливість, де ми можемо наростити цей потенціал швидко і контрольовано. А це можливо тільки власне В П К і закачка в нього грошей.
Тарас, наостанок, якщо говорити про економіку у двадцять четвертому році, якщо так тезово, да, ваші прогнози з приводу того, на, на чому вона буде триматися, так, на чому мала би триматися, і аби хоча б зберігати більш-менш яку-небудь стабільність, ну, яка принаймні є даже навіть на даний момент.
Дивіться, якщо Національний банк нарешті почне згадувати, що він Національний банк України, вкачає зараз ресурс виробництва, кредит, розширення там різних програм виробничих, у нас зростання буде стійке і під десять відсотків. Я вам сказав як.
Угу.
Бере, друкують гроші, Мінфін бере і закачує ресурс або через програму сім п'ять дев'ять, так, Виробни, виробничі процеси, в першу чергу машинобудування, бо одне місце машинобудування робоче створює вісім місць суміжників. Обмежити імпорт, який нам не потрібний. Ну, наприклад, алкоголю. Не знаю, говорив вам чи ні, але я бачив, що у нас один мільярд доларів алкоголю тільки ми імпортували. Навіщо мільярд доларів витрачають за кордоном? Ми що, без французьких вин не переживемо?
Ну так, так.
Да?
Це вже ми точно запам'ятали.
Да, далі питання, знову-таки, скоротити імпорт продуктів харчування, які можуть вироблятися в Україні. Нехай вони виробляються тут. Менше імпорту, і тоді зростання економіки буде стійке і під сім, і під вісім, і під десять відсотків. І буде скорочення безробіття у нас. Бо гроші підуть безпосередньо в економіку реальну. І це можливо зробити. І нехай Національний банк не розповідає, що це не можна робити. Якщо він далі буде так розповідати, я вважаю, що це державна зрада і протидія Зе Се У. І тоді правління Національного банку просто саджати в повному складі пожиттєво з конфіскацією майна. І нехай наступне, і приводити наступне правління Національного банку туди, в камеру, і показувати, ти зрозумів все, що на країну треба працювати. Бо витрати війну завжди приблизно п'ятдесят відсотків забезпечує Національний банк країни. От дивіться, що політику Національного банку Ізраїлю, там іде війна. Що він робить? Вкидує ресурс для того, щоб у малого середнього бізнесу була, була оборотка. Подивіться, як фінансували оборонку, наприклад, Сполучені Штати Америки в сорок першому — сорок другому році. Уряд випускав спеціалізовані папери, Федеральна резервна Сполучених Штатів Америки викуповувала ці папери. Гроші йшли в конкретне виробництво, І було зростання економіки, зарплати, і безробіття три відсотки. От що повинно потрібно. А в такому стилі те, що у нас робить Національний банк, ну, воно таке кволе буде, незрозуміло, і ніяке, з безробіттями і так далі. І, ну, воно нам не потрібно, нам швидше треба зростати. Чи може зростати економіка а, під час війни? Та може вона зростати.
Зрозуміло.
Я завжди приклад Ізраїлю шістдесят сьомого сімдесятих років наводжу.
Угу. Угу.
Облікова ставка в цей час, війна на виснаження там була, шість відсотків. Емітувалися гроші, економіка зросла на сорок відсотків. Це при тому, що Ізраїль – це приблизно розмір нашої Львівської області, і всі арабські країни оголосили йому бойкот.
Угу.
Він же в блокаді був. Економіка зростала, зростала, навіть інфляція невелика була. І вони, вони могли витри, витримати витрати на війну.
Зрозуміло, Тарасе. Дякуємо вам за цей гарний аналіз і за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. З прийдешніми вас святами і будемо раді бачити в наступних ефірах.
Дякую вам.
Нагадаю, Taras Zahorodniy був разом з нами.